Шановні студенти юридичного факультету, не випадково я знаходжуся в цій залі, в цьому холі, тому що цей хол – хол студентської слави. Наші студенти завжди прославляли наш факультет, наш університет і наше місто. Я знаю і переконаний в тому, що так було, є і буде. Але, окрім всього іншого, тут є така фраза: тут здійснюються мрії. Насправді, адміністрація факультету робить все для того, щоб здійснити мрії кожного студента. Але і кожен студент має сьогодні унікальну можливість здійснити чиюсь мрію. Тому я без зайвих слів, без лишнього пафосу звертаюся до вас як до своїх друзів, до тих, на кого я розраховую і від кого я завжди отримую підтримку. Шановні студенти, є добра традиція на нашому факультеті благодійного аукціону до Дня Святого Миколая. Ще з дитинства ми знаємо про те, що в День Святого Миколая здійснюються наші самі заповітні, самі бажані мрії. Давайте всі разом візьмемо участь в цьому аукціоні і здійснимо мрію чиюсь окрему, того, хто сьогодні розраховує на нашу підтримку і на наше тепло. Це дуже просто розігріти чиюсь душу, запалити чиєсь серце, віддавши частинку свого тепла і свого бажання. Справді я переконаний в тому, що він відбудеться у нас в понеділок, в холі, і все в нас буде добре. Нашими спільними зусиллями ми зможемо комусь подарувати часточку свого тепла. Дякую вам, розраховую на те, що ви разом зі мною, а я вас запевняю, що я завжди з вами. Дякую.